Дайте, будь ласка, і ви.
Ні, я
А, ти поліцейський?
Його можна пробити по блокпосту. У вас планшет, громадянин не каже, не стоїть на обліку. Причому ви сказали відкрито, я не стою, правильно ви сказали? Ну я вас запитав, ви сказали, я не стою на обліку.
Ну, я завозив в свій час всі свідоцтва, що там про народження дітей, туди-сюди.
Ну то ви стоїте, чого це ви не стоїте тоді?
І, ну, мабуть, стою, не знаю точно.
Ну то покажіть, у вас має бути військовий квиток.
Ну, так а я його що, з собою маю возити?
Так.
Все, будь ласка. Ми
На жаль, так.
Чим?
тут нічого страшного.
Чим? Ну де це передбачено?
Це передбачено законом.
Будь ласка, зішліться мені, будь ласка, на норму.
Правовий стан військового, правовий режим військового стану.
Можете відкрити закон і мені показати пункт?
Закон України. Ну, у вас є телефон, гугліть, ми ж не Google, не Ілон Маск.
Ні, то ви повинні мене якось ознайомити, ну, тобто скоректувати.
Ні, незнання законів не звільняє від відповідальності. 68 стаття Конституції.
Кожна людина, людина індивідуальна, так?
Що?
І кожна людина ссилається на якусь статтю. Але для того, щоб ссилатися на якусь статтю, треба обґрунтувати.
Ні, ну так стоп, ну якщо є стаття на якусь ссилатися, значить.
Дивіться,
На яку ссилатися давайте?
є Конституція.
Ні, ну так ви кажете, що я повинен.
68 стаття Конституції.
Ні, ну, ось пан каже, що я повинен мати з собою військово-обліковий документ.
Ну,
І на вимогу там представляти його. Ну ніде не передбачено, що я повинен його з собою возити.
Все, зрозумів, це ваше право. Дайте, будь ласка, паспорт, з'явите військкомат. Якщо ви стоїте, то все добре, якщо ви не стоїте, вас поставлять на облік.
І паспорт так само
І ви підете.
ні, паспорт ви
я не зобов'язаний.
Ну ми вам.
Чим?
Чим? Дивіться, можна? Ну, я вже поясню чоловіку. Згідно постанови 1456, це постанова Кабінету міністрів,
І можна пробити по цьому? У вас же ж є ці, скільки
Угу.
вона зобов'язує
ми стоїмо? А?
Що?
вас пред'явити паспорт мені, як посадовій особі, на
По блокпосту пробити його. У вас же ж є планшет.
А ви
Це ж
блокпосту для
знаєте?
ми ж в парі працюємо, ми скільки часом так живемо.
перевірки. Для перевірки транспорту, вашої особи і таке інше.
Ми це раз-раз пробили. Є, що ми виявляємо, що по 210, що він скривається.
На це є наказ військового коменданта Житомирської області і також всіх областей України.
І ці...
Кожен для себе видає цей наказ. Він має чинність закону під час військового стану. Він діє тільки під час періоду військового стану.
Я зрозумів.
І це згідно закону. Закону України про військовий обов'язок, військовий стан.
Я зрозумів.
Постанова Кабміну є обов'язково до виконання згідно Конституції, стаття 117. Це теж прописано в Конституції. Можете подивитися.
Стаття з Конституції 117.
117 наголошує, що всі постанови уряду є обов'язковими до виконання.
Посадова особа керується тільки законами України, Конституцією України.
Посадова особа керується Конституцією, законами України та підзаконними актами. Ви керуєте транспортним засобом на підставі правил дорожнього руху, які є, ну, ПДД. Це підзаконний акт, але ви керуєте транспортний засіб завдяки цим, ну, на підставі цих правил.
Це теж підзаконний акт. Да.
Правильно?
Ну да.
Ну це не закон. Закон є України, є закон України про дорожній рух, який регламентує, що ви маєте право керувати.
Але. Ні, підзаконний акт це підзаконний акт, це не постанови Кабінету.
Відкрити Конституцію, щоб ви не казали,
Ну,
А в чому проблема показати, що ви перебуваєте?
що я вас обманюю. Ні,
Ні, то я за це хочу. І от він спочатку сказав, я не перебуваю, потім сказав, а може перебуваю.
ну, перебувати то таке. Добре.
І пішло взагалі.
Ну, людину не можна звинувачувати його, і він не винний, поки суд не доказав обратно.
Тут людина не орієнтується навіть. Я його не звинувачую. Ви покажіть і їдьте, все. Якщо ви багатодітний, да без проблем.
У мене немає документа з собою.
В дії у вас є
Все, зрозуміло.
Дії також немає.
свідоцтво дітей?
І у вас немає документів з собою, немає.
Дії немає. А?
Взагалі немає ніяких документів, ви ж керуєте транспортним засобом.
Ну як, є права, паспорт.
Ну, ви покажіть, будь ласка, документи, які посвідчують вашу особу. Паспорт або
Я.
Так, я скажу, як вас звати?
водійське посвідчення,
Анатолій.
Анатолій.
або паспорт моряка.
Давайте я приїду додому, я з Вінницької області.
Ні-ні.
І я схожу і сам все
Добре. Вот,
Дивіться, ні-ні.
владнаю.
давайте ми. Та ви туди й до себе підете, не переживайте.
Ну.
Ви ж не тут должны.
Да. Буде два методи. Или ми вам акт відмови лупимо, или ви, да, їдете до себе, туди сходите, напишете, і все буде добре. Кажіть, да, ні, все на цьому.
Правові наслідки акту відмови.
Який акт?
Ну ви берете повістку?
Ні.
Вона.
Ні.
Все, буде акт відмови.
Тобто складається акт відмови.
Все.
Акт відмови, який?
Акт відмови від є.
Нема такого акту відмови. Від чого?
Як немає? У нас все є і все воно забивається.
Від отримання повістки.
Зараз, я так скажу, постійте з нами тут на блокпосту, і тут є
Ви попадаєте.
Блін, ми спішимо так
люди, послухайте.
Ні, ну ви вже не спішите.
сильно.
Нічого.
Добре, добре.
Я ж думаю, не будете передавати панам мої особисті дані.
Ви постійте, постійте, послухайте. Це блокпост, який вже
Дивіться.
І що?
зареєстрований, ніщо. Вас пробивають.
Діло в тому, що ви приїжджаєте, вони так.
Що-що?
Він не то, що є іменно поліцейський блокпостом, це є.
Смотрите.
Да, це вже це не то, що воно вже введено, і зараз, якщо ви
Будь ласка,
Я знаю, я знаю,
скриваєтесь, воно виб'є.
щоб ви знали, що я уповноважена особа.
я знаю.
Це витяг з наказу коменданта, який є, ну, не для ваших очей весь наказ про призначення осіб, уповноважених на перевірку документів.
Я зрозумів.
Так?
Угу.
Ось моє прізвище. Ось, будь ласка. Житомирський район РТЦК, Харченко Ілля Володимирович. Це я, військовий квиток я можу показати.
Так само і в мене. Так само і в мене.
Що підпис, мокра печатка, підпис це згідно з оригіналом, це начальник відділу
Підпис.
Бо накази мені, ну, це витяг.
офіцерів. Да, витяг з наказу.
Наказ підшивається.
Печатка, прошитий, затверджений. Ну, можете ознайомитись, будь ласка.
Ви розумієте, це вже, виходить, ці вже фрази, вже вони, як би сказати, вже одні й ті самі.
Це не ксерокопія, щоб ви розуміли. Оце моє посвідчення.
Вже діло в тому, що благодаря цьому Фейсбуку, Тіктоку, то ми підготовлюємося.
Да.
Ну, все правильно, то так, як повинно.
Дивіться, оце моє посвідчення, яке уповноважує мене
Так, як повинно бути.
Так само і в мене.
оповістити вас у вигляді повістки, щоб ви прийшли і перевірили свої облікові дані. Якщо ви є в базі даних військовозобов'язаних, питань немає. Якщо у вас немає, вас туди вписують і теж питань немає.
В чому проблема? Піти стати, написати заяву, дадуть вам відстрочку і пішли до дітей, як
Ну так,
Тобто, бачите,
В чому?
так там є
Ну в чому?
всі.
у них. Ну при чому тут всі? Ну є у них дані про те, що я багатодітний батько.
Ні, смотрите, ні, дивіться. Ви добре,
Чому я повинен.
Алло.
добре, ви не то, що повинні. Під час дії закону про військовий стан кожна людина зобов'язана носити з собою документ, який посвідчують особу. А на прохання співробітників ТЦК, згідно наказу коменданта, який є під час військового стану, має під час військового стану чинність закону, теж
Що таке наказ коменданта для мене?
для вас ви.
Це нічого.
Ні, дивіться, під час військового стану комендант Житомирської області, ну, на даний час,
Що я повинен допоказати документ. Ну, а де в Конституції? Ну так а я не вже взагалі не з Житомирської області, по-перше.
Так, не знімайте, це стаціонарний блокпост.
А по-друге,
Ви чуєте чи ні?
я фіксую для себе
дивіться, немає ніякого правопорушення, яке.
порушення є за те, якщо я розповсюджую матеріали, а не за якщо я знімаю.
Добре, смотрите, дивіться, у вас, згідно закону, повинні бути документи, які посвідчують вашу особу.
Ну, звичайно, вони в мене є.
Я, згідно закону і згідно усіх наказів, голова військово-цивільної адміністрації Житомирської області під час військового стану має право видавати накази, які обмежують дію Конституції в низці статей.
Чим?
Стаття 33 не включена в цей перелік, це переміщення осіб. Ви виїхали з Вінницької області без дозволу керівництва ТЦК. Згідно з закону про військовий обов'язок та військову службу, я можу вам дати ознайомитись.
Я знаю, але це не є.
Ви маєте отримати дозвіл на те, щоб ви залишили Вінницьку область.
Не є. Я знаю, я повинен повідомити про те, що я там кудись переїжджаю.
У вас є цей дозвіл? У вас є дозвіл на переміщення?
Ні, звичайно. І я рахую, що він в мене
Звичайно, ні. Тобто це вже є адміністративне правопорушення.
яке? Згідно якої статті?
Згідно статті 37 закону про військовий обов'язок та військову службу, ви не маєте права.
Якої саме? Там про військовий облік, а не про те, що я покинув чи переїхав. Там про порушення прав військового обліку.
Ні-ні-ні. Ні. Ви помиляєтесь, дивіться. Ось закон, от. Будь ласка. 37 стаття, пункт 4. Якщо ви не вірите, можете глянути на сайті Верховної Ради.
Та мобілізацію призову на військову службу, призовом осіб із числа.
Ну, це виписка з Верховної Ради.
Ну,
Там не написано зміна місця проживання, там виїзд з місця проживання. Ви виїжджаєте з місця проживання. Тобто ви повинні отримати дозвіл військової адміністрації.
мені ніхто не забороняв виїжджати.
Закон забороняє. Ну, ось закон. 37 стаття. Він забороняє вам залишати Вінницьку область без дозволу військового командування під час
Як люди, в чому проблема є?
Забороняє виїзд призовників, військовозобов'язаних та резервістів.
військового стану.
Місце проживання без дозволу керівника відповідного районного спортивного центру.
Як перш за все величать, як звертатися?
Анатолій.
Анатолій, дивіться, діло в тому, що Там же є, бачите, діло в тому, що в кого є, я наскільки, ну, скільки вже зустрічаюся, да, з людьми, діло в тому, що не вперше, якщо є багатодітна сім'я, да, то він зразу ж в нього є з собою цей документ, він з собою бере
Ну, я вас не обманюю, бачите, пане Анатолію.
Та 100%, там нема ніяких проблем взагалі.
його, витягує і зразу показує, бля. Це вже не вперше.
Ну, так я вам можу показати свідоцтво про те, що я багатодітний батько.
Даже буває.
Я зрозумів. Інваліди, багатодітні сім'ї, всі
Ну, де і
Вони всі
перебувають на обліку.
все. Ну, де і все. Ну то нащо я вам?
Ви просто сказали, я не перебуваю. Ви сказали,
Нащо я вам? Я вам можу показати свідоцтво, що я багатодітний батько.
та ви маєте туди піти,
Ну, покажу.
Ну, то я і піду, і
стати.
Так, добре.
стану. Ну так, ну, але я, ну так,
Ну ви ж не стали. Ви ж не стали.
Дивіться, в ТЦК ви не зможете зайти просто так без повістки.
того, що і...
Ви ж не пішли. Вже
Ви
Як це я не можу?
скільки времени?
проходячи мимо.
Як це я не можу прийти, поновити свої дані? От я прийшов і хочу поновити, обновити свої дані.
Ілля, він, я так, треба так говорити. Вже на протяжении якого часу ви ж не зайшли туди.
Я не знаю, как надо говорить, но полтора года вы должны.
Ви ж не зайшли.
Ну, бо я тут, я ось їду.
Куди?
Це вас зупинили.
Ви в лікарню їдете, як сказали ваші пасажири.
Це вас зупинили.
Після.
І у вас буде другий блокпост, так те же саме буде, я впевнений.
Только может, не так вежливо.
Ну, чесно, доволі гарно, не доволі, а гарно спілкуєтесь.
Так
Я вообще...
вот, но не всі такі, як я.
Дайте, будь ласка, паспорт, поїдете до себе, станете, оформите там, не знаю, за один день.
Або не станете. Дивіться, ви можете не піти до ТЦК, но повістку ви повинні отримати. А те, що ви з нею зробите, то ваша справа.
Ну, да, це не наш, вже не повинно.
Я не можу поняти, на що я вам, коли у мене є вам...
Та не на що ви, на що вони всі. Оці, що проїжджають люди, вони всі потрібні, щоб стояти на обліку. Це тільки бюрократія, щоб ваше прізвище було в базі даних.
Ну так, будем стоять.
Все.
Все,
Більше нічого нам не треба.
Анатолій,
Дайте паспорт.
да.
Не задержуй, ви кажете, спішите.
Дивіться. Ну дивіться, ну я рахую, що я не зобов'язаний вам показувати
Ну, пане Анатолій, ну ви зобов'язані.
Подождіть, я
документ.
Мені ви зобов'язані показати документ на підставі тих документів, які є.
зрозумів, чому скриваєтесь? Чого ви скриваєтесь, я не можу понять. Ну в чому проблема?
Ну, а можете ознайомити, що я зобов'язаний вам предоставити на вимогу документ, паспорт.
ну тільки що ж показували, блін, пакет документів.
Ні, то показували про
Та є,
Знову
все, показували, що
та є, ми тут.
Дивіться.
він призначений наказом коменданта.
починаєте, блін, інше.
Ні, я іменно за те саме.
Я показую.
Коли наказ коменданта, коли був створений цей блокпост, да, то він же ж ссилався на якісь нормативні акти
Повноважена особа має право зупиняти у разі ну, порушення, очевидні ознаки, то
Кодексу України,
Ну.
більше поліцейська.
Конституції України.
Тут нема перевірки документів.
Є.
Немає.
Є, я читав, у мене.
Щас, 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 щас.
Ну от як це? У мене воно ж теж є.
А на перевірку документів теж повинні бути підстави.
Будь ласка. Будь ласка.
Мають вимагати з особи пред'явлення документів, освідчення громадянства чи не.
Вот.
Якщо особа має зовнішні ознаки, схожі на ознаки, якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення, якщо особа перебуває на території спеціальним режимом.
Так. Так. Ну, ви не, ні.
Ну, коротше, тут немає з пункту просто перевірки документів.
Нет.
Ну нема, є.
Здесь есть, есть, есть.
Ну давайте <laughs> поспоримо.
Ну, дивіться, ну смотрите.
Давайте ну, давайте прочитаємо. Особа перебуває в місці вчинення кримінального адміністративного правопорушення.
Дивіться, от останній пункт.
Порушення особою відповідних заборон, введених на території, де запроваджено правовий режим воєнного стану.
Тут запроваджено правовий режим воєнного стану на території Житомирської області.
Де? Ну, він кругом діє.
Кругом діє, тобто запроваджено, так? Дивіться.
Де?
Ви зараз
Порушення особою відповідних заборон, введених на території, де запроваджено правовий режим. Яку заборону я порушив? І що таке заборони?
Ви зараз знімаєте блокпост, а це заборонено.
Заборони. Дивіться, заборонено розповсюдження інформації.
Користування від... Ні.
Да. Кримінальна відповідальність наступає за розповсюдження інформації, а не за те, що я знімаю.
Якщо правильно, а адміністративна нас...
Я знімаю, а вдруг ви мене зараз почнете в'язати? Чим я буду щось комусь доказувати, що от сталася така ситуація?
Та не хіба воно мені треба?
Ну так ви ж самі знаєте, що є такі випадки, правильно?
<laughs> Ну, може є.
Що я буду вірити? Ну, бачили, мабуть. Я не кажу, що прям кругом, але є.
От, будь ласка. Заходи правового режиму, закон про правовий режим воєнного стану, стаття 15. Перевіряти документи громадян.
Ну, то це заходи правового режиму, це не обмеження.
Добре, ні, ви читайте, читайте, читайте.
Відкрийте мені, будь ласка, обмеження правового режиму.
Перевіряти документи громадян, а у разі потреби огляд речей транспортних засобів. Є пункт.
Дивіться, ми тільки що відкривали чітко підстави.
Ні, дивіться, перевіряти документи у громадян. Я уповноважена особа, яка має право на перевірку документів громадян. Ви громадянин? Громадянин. Ви повинні мені показати документи, а я їх маю право перевірити.
А чим передбачено, що я повинен їх возити з собою, паспорт? Чим?
Водійське посвідчення, будь ласка. Мені байдуже паспорт.
Ну так, а хто ви, що я вам показував водійське посвідчення?
Ні.
Ну, документи. У мене не, я не знаю, у мене нема водійського посвідчення.
Перевіряти документи у громадян, які посвідчують його особу. В перелік документів, які посвідчують особу, входять паспорт, заграничний паспорт, ну, закордонний паспорт, посвідчення водія, паспорт моряка, або там вид на жительство, чи ще якісь документи, які для іноземців передбачені.
Давайте ми, ну, ми просто не домовимося.
Дивіться далі. У разі порушення вимог, тобто це вимога не знімати на блокпосту,
Ладно, я пішов.
Там обмежено.
я маю право вилучити ваш телефон з метою, щоб ви не скоїли кримінальне правопорушення.
Ну, звісно, це...
Це витяг з закону.
Люди ж не вірять.
Чекай, про правовий режим воєнного стану. У разі порушення вимог або невиконання заходів правового режиму воєнного стану вилучати у підприємства, установи організації у форму власності окремих громадян,
Хай бере повістку і їде. Ну так не як що іншим, так?
Ну ні, да.
Да?
радіопередавального обладнання, телевізійного, відео, комп'ютера, а також у разі потреби їх у разі порушення вимог. Бо опять же, де вимоги? Забороняється працівникам у разі потреби
Вимоги, ви можете знайом. Я позвоню.
Про відмову, якщо що.
проводити огляд речей засобів вантажів службових. Дивіться, це ви витягнули
Статтю
Ви перша стаття. А далі ви щойно мені відкривали підстави, які детально розписують, коли ви маєте право.
Сьомий пункт. Дивіться,
Це загальний пункт. Це ви мені зараз ми читаємо загальний пункт.
загальний пункт – це закону.
І вас витяги. Якби ви мені зараз відкрили повністю закон, розумієте, як він йде по статтям.
Відкрийте, будь ласка, самі закон на сайті Верховної Ради.
Я не можу, тому що я фіксую, я не хочу переривати наш діалог.
Що ти? Не бійтеся, я от під запис скажу, що я до вас пальцем не торкнувся.
Ох, ну просто дивіться, я не зобов'язаний мати з собою паспорт громадянина України.
Тобто, пане Анатолій,
Я не зобов'язаний без підстав, які ми щойно зачитували, пред'являти вам його тут.
підстава є, тому що ви проїжджаєте блокпост.
Ми щойно читали підстави. Отам, де багато, декілька кількість підстав, ми їх щойно читали. Там немає, якщо просто проїжджаючи через блокпост, перевіряти у будь-кого документи.
Блокпост здійснює фільтраційні заходи щодо транспортних засобів, водіїв і пасажирів цих транспортних засобів. Тобто я можу любу машину зупинити, чисто навмання, перевірити документи і упевнитись, що
Ні, ви теж повинні мати підстави. Ми щойно їх читали. От щойно ми відкривали от всі підстави.
ми...
Якщо людина мала намір вчинити чи вчинила, якщо є достатньо підстав вважати.
Ну, дивіться, я ж не баба Ванга, яка там читає думки.
Я розумію.
А може ви дійсно вважаєте зараз зробити щось...
Так у вас повинні бути підстави, це не ваші думки. Підстави це не то, щоб, знаєте, я типу думаю, а може оцей типу дядько на Жигулю, коротше, зробив щось погано.
Ні-ні-ні. Пане Анатолій, дивіться, я не можу безпідставно вас звинувачувати, тому що звинувачення не ґрунтується на припущенні.
Я зрозумів.
От. Но підстави, що ви можете скоїти якесь правопорушення, в мене є.
То всі ми можемо скоїти якесь правопорушення. А дивіться, в тому то і суть, що ваша підстава не може бути, тобто ваша думка не може бути підставою на те, щоб зупиняти кожного.
Добре. Чи не добре, ну, моя підстава.
Бо так можна кожного предположити, що він...
Дивіться, під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. Якщо ви хочете подивитись перелік, що таке заходи правового режиму воєнного стану, я можу зараз відкрити у себе на телефоні, і ви прочитаєте і побачите, що на блокпосту я маю всі підстави перевіряти документи, які посвідчують особу.
Та я читав, я знаю, я по тих пунктах, які ми щойно прочитали.
Ну, якщо я зараз відкрию статтю постанови 1456, яка...
Це те саме, що в закону про Нацполіцію, тільки тут додано 11 те саме.
Ні-ні-ні-ні-ні, ні, закон про нацполіцію, ну...
Це майже те саме. Ну, я вам кажу, бо я читав і там, і там підстави.
Вот, правовою основою перевірки документів осіб. Це постанова 1456.
А постанову можна взагалі не читати, бо це не закон. Я не зобов'язаний нічим.
Дивіться, ви ж Конституцію апелювали до Конституції, так?
Ви скажете, що це підзаконний акт, правильно?
Ні, я вам покажу статтю Конституції. Добре?
Ні, ви скажете, що це підзаконний акт, правильно, згідно статті зараз, якої ви прочитаєте? А я скажу, що це не підзаконний акт.
Ні.
Я не буду кваліфіцирувати.
Ну так ми в цьому і не зійдемося. Ви будете скажете, що це підзаконний, а я скажу, що це на підставі закон.
Ні, ми зійдемось тільки в одному. От, будь ласка, стаття 17 Конституції.
В межах своєї компетенції видає постанови і розпорядження. Кабінет міністрів України в межах своєї компетенції видає постанови і розпорядження, які є обов'язковими для виконання.
Точка. Да.
Ким непонятно. Акти Кабінету міністрів України підписує прем'єр. А відкрийте закон 37.
Дивіться, Конституція має.
Відкрийте, ну зараз. Ну 37 відкрийте, будь ласка.
Дивіться, Конституція України.
Я поняв, ну класні.
Яку вагу має?
Класніть, будь ласка, 37, ну раз ви це саме. Класні 37.
А де тут 37? Тут это Конституція України. Это не
А ви стаття 117, а введіть стаття 37.
Конституція?
Ну да.
Давайте.
Якщо я не помиляюсь. Ой.
Не ви перший, не ви останній. Мене екзаменує.
Я вірю, ну так. Я так вірю, ну я тоже саме.
Будь ласка, 37.
Не схожа діяльність організації структур політичних партій, судової влади, виконавчого органів місцевого самоврядування, військового формування, а також державних підприємств, начальник закону.
Ну, там немножко не те. Ну, тут не те.
Щось не то, щось не то.
Не знаю, що ви мали на увазі.
30, може 30, а 30, а може 36, бляха.
Давайте 36.
Або 38, наверное, плюс.
Давайте 38.
Нет, громадян мають право брати участь.
То. Не, то не то.
А ну 36 ще класно, якщо то значить, може, я щось помиляюсь.
Давайте.
Ну, суть в тому, ну, і це, якщо я не знімаю, зараз щось я б шукав.
Суть, може ви. Дивіться, може ви. Ні, тут за партії.
Обмеження щодо членства.
Дивіться, ви, може, 56-ю хотіли мені нагадати.